Готуємо дуже смачний швидкий сніданок чи перекус. Робляться зовсім-зовсім не складно, смачні, хрумкі, зі смачною начинкою. Приготування цього рецепту займе у вас максимум п'ятнадцять хвилин, а то й швидше, якщо будуть варені яйця. Натираємо, до речі, їх на крупній терці. Всі грамовки, як і завжди, є в описі відео. Далі беремо сир. В мене, як і завжди, моцарелка від Гарантікс, цього разу з шинкою, але це не обов'язково, можете брати класичну. Натираємо на крупній терці. Натерли, поєднали з яйцями, шаткуємо зелену цибульку. Якщо зрання готуєте, можете замінити на іншу зелень. Поєднуємо, солимо, перчимо, додаємо дві-три столові ложки сметани чи йогурту, щоб поєднати всі наші компоненти, щоб воно таке більш клейке стало. Далі два-три листа лавашу тоненького нарізаємо на ось такі шматочки. Далі викладаємо збоку начинку і просто скручуємо трубочкою. Робимо так з усіма лавашиками. В мене виходить одинадцять-дванадцять штук зазвичай. Трошки розподіляємо, щоб начинка була равномірна. Пательню розігріваємо, додаємо трошки олії і вершкове масло. Розігріваємо і смажимо по декілька хвилин з обох боків наші рулети. Вони такі хрумкі, такі смачні і так швидко робляться, ви будете здивовані. В принципі, можна лавіювати і брати якусь іншу начинку, але ця виходить також дуже-дуже смачна і багата на білок. Дякую за ваші лайки та коментарі. Смачного! Ваша Даріко!